Які з нас з'явиться?
Да, на весну буде, пишіть.
Ми вам тут підготували доручення, Олег Олексійович і Галина Ярославівна. Почитайте, будь ласка, ми тут підписалися, всі, хто сьогодні були присутні, щоб від нашого імені представляли наші інтереси.
Щодо розмежування будинків.
Поклопоталися в виконавчих органах Бучанської міської ради.
Там по законності ти можеш кожну взяти під певний вид
По нашим питанням.
Розмежувати. А що там не розмежовано?
Це питання розглядалося на сесії одної з чергових сесій міської ради, і його відхилили. Там взагалі вони зіслались на закон про ОСББ, хоча це
Не по кадастру, просто по карті. Вибрав там якусь десь на окраїні цього Бучанського району, там туди.
Столичні будинки.
приватне підприємство, там не
Столичні будинки.
В якому місці де ви указали, немає.
ОСББ.
приватне підприємство.
Покажіть, в якому є.
Почитайте їхній статут, запросіть.
Це приватне підприємство.
Це приватне підприємство, а створювалося ОСББ?
Так, але зіслались.
Ні.
Ні?
Ні.
Поділив по закону тоді, всі по закону поділили, який закон поділили, там всі ліса все між собою розділили, роздерибанили.
Ну, ссылка взагалі була не мотивована,
Ну а тут, а ви
Укладання асфальту ми вже написали на
не обґрунтована.
Я хочу це далі не було.
складення бюджету на слідуючий рік, щоб зробили.
Я далі парка я не ходила туди.
Де парк?
Ну, парк под
Та дай Бог, щоб бюджет.
Там вже була комісія і вже внесли рішення.
Сидіть, подивіться, скільки там замуровано. Там, наверное, если вот така вот
Асфальт сейчас
Я написала.
ділянка, вот, да,
машины разобьют.
Я написала і буду контролювати.
і видно, що люди гавкали, там от дали по кусочку
Ну, пока она будет, надо положить.
І сказала Світлані Андріївні, що можна було зробити той кусочок дороги.
Ну, потому что реально люди в болото ходят. И тут болото, и там болото. На дорожке есть?
Так, а люди, ну, жили, ладно, живемо півтора року, там два максимум.
Где у нас на Пушкинской дорожке, правильно? Положили. А сюда ровно столько же надо.
Там люди
Две дорожки, вот и
Ну,
по 8 років і немає цього
вся дорога.
тоді було питання, ми цю вже давно обговорювали питання.
клаптику.
Тоді було питання, що будується цей будинок, їздять машини великі, і вони її розоб'ються. Але ж потім вийшло, що тут кусок зробили, а там далі кинули.
Ну, ми спілкувалися з головою вуличного комітету вулиці Вишневої, і він говорив, що він дуже давно клопочеться по те, щоб заасфальтувати цей
Не забули про 4%.
Оце він купив тут,
клапоть дороги.
А де ми ось?
да, він купив тут, да.
І він каже, має документи, звернення, відповіді і так далі.
А це ж його якраз і кусочок.
Що цей кусочок вже давним-давно можна було зробити. Я там лишила свій номер телефону.
Написали, щоб засвітили вулицю Нове шосе до Богдана Хмельницького, цей кусок із тильної сторони, не з цієї сторони, а з наружної.
Можемо. Там Нове шосе вулиця.
На, від Нового шосе до Богдана Хмельницького.
Угу. Так.
Написали.
Ну, що одна собачка на нас подруга.
Що є? Будемо слідкувати.
Бульдозер.